Багато що змінюється, з'являються нові проекти, і ми вдячні всім справжнім вболівальникам за відгуки, за те, що дивитесь наші нові рубрики. Але Чорноморський стрім залишається на своєму місці. Як і завжди, ми десь за годину, іноді за 40 хвилин до матчу виходимо в прямий ефір, щоб привітати вас з початком нового футбольного сезону, нового футбольного року в Одесі. Входимо в ефір в той час, коли команда у нас виходить на поле. Другий тур, Чорноморець, Зоря. Звично для нас не досить зручний суперник, не дивлячись на те, що Чорноморець істотно оновився, але це все ж таки є привід згадати наші минулі протистояння. Згадаємо і трошки поностальгуємо чвертьфінал Кубку України, який дозволив Чорноморцю вийти в півфінал. Але, як я казав, нова команда. Завдання залишаються, максимально, які у нас є, награти склад, ви самі чули, і намагатись здобувати позитивний результат в кожній зустрічі. В порівнянні з минулою грою, з грою в Кривому Розі, є одна заміна. Володимир Арсіч потрапляє в запас, а новачок команди, людина, яку ми нещодавно підписали вчора, Ярослав Кисіль, крайній захисник, зіграє сьогодні лівого захисника або латераля. Бачите, в який футбол грає Чорноморець Олександра Бабіча. В першому турі Богдан Будко грав правого латераля, Віталій Єрмаков лівого. Сьогодні Віталій Єрмаков повертається в центр захисту номінально, може грати попереду молодої пари Данило Дот, Роман Савченко. А може страхувати Ярослава Кисіля, гра все покаже. Звикайте до нового нашого нападу, ну як нового старого, я вже казав, Олексій Хобленко на вістрі атаки, допомагають йому вінгери Кирил Попов, Денис Янаков, ну і наша пара центральних півзахисників, старожили команди Йон Шпорн, Олександр Васильєв в строю, всі готові доводити. Команда позавчора провела важливе тренування на стадіоні Чорноморець. Ну, за багато, все ж таки місяців, хочу сказати, повернулись ми на стадіон. За кілька днів провели так, пристосувалися до газону. Ви все бачили і в нашому відеоматеріалі, і коментар Олександра Бабича. До речі, трохи познайомив зі своїми помічниками, тому що, можливо, одеські вболівальники не всі там знали і пам'ятали там Володимира Білакова, Сергія Сізіхіна. Ми всім, безумовно, бажаємо успіхів. Матч, де можна дивитися? Як і завжди, на УПЛ ТБ вся важлива інформація, вона є представлена на сайті УПЛ. По травмах, травмованих, все ще лікується Богдан Білошевський. Є надія, що ми його побачимо принаймні в заявці команди в наступному турі. Ми приймаємо Колос. А Артем Присяжнюк відновлюється, у нього починаються відрядження, пов'язані з його лікуванням. Бажаємо не тільки швидкого, так, а й якісного відновлення Артему, тому що всі віримо в одеського футболіста і сподіваємося, що принаймні вже з другого кола побачимо сильного мотивованого футболіста. Болівайте за Чорноморець. Команда сьогодні, впевнений, продемонструє весь свій максимум. Почуємось, побачимось.